Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вже в дворі трохи пополивала, вийшла на город, награлася, один той включила, щось перестав поливати, думала вже щось з насосом, або води вже геть немає, але дивлюсь, трошки води є, але щось не поливає. Пішла, взяла з двору цю, вона почала крутитися, не знаю. Коротше, що хочуть, то роблять. Тому поставила полив і йду далі працювати. Сонечко сьогодні зранку дуже світило, але щось хмарки і вітер, і трошки прохолодно, слава Богу, можна працювати. Так що йду далі працювати. Кому цікаво, залишайтеся, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду вам дуже вдячна. Я прийшла на чесник, зараз буду копати чесник. Підкопала перший рядочок, зараз буду вибирати. Зараз побачимо, що у нас тут виросло. Ну, тут два штуки разом. Меншенькі. То байдуже. Пам'ятаємо, стукати об, об землю або об щось друге, або друг об друга не можна, бо він не буде зберігатися. Ну, чесно кажучи, без такі грудки. Ті роки кращий був. Ну, але що маємо, то маємо. Ну і так далі. От. З часничком зимовим все. Викопала весь. Спочатку хотіла збирати в ящички, бачу, він не поміщається. Зібрала на землю. Є різні головки, є такі ось. Є більші, є менші. Але я урожаєм задоволена. Все добре. Зараз, мабуть, виберу корчуху, цибульку. Я її садила під зиму. Чесничок теж ярий садила під зиму, ну ще хай може якихось пару днів постоїть, а цибульку щас цю виберу, а там побачу. Бо сонечко вже піднялося і вже спекотно, хоч і вітерець, наче легше дихати, але дуже спекотно. І хочу відповісти Е, Олені, українці за кордоном, ви казали за Наталю всім про все. Ми живемо в одному регіоні, в одному районі навіть. Ну, я не знаю, відстань може максимум сімдесят кілометрів від мого населеного пункту до її. І я вам скажу, що та спека, яка у нас, мабуть, такої спеки ніде нема. Я приїхала тільки з Польщі і там геть по-другому себе відчувала. Я не потіла нічого, а тут, ну, піт просто не то, що ручьом, як кажуть, а як з відра тече. Береш рушничок, накриваєшся, витираєшся, за п'ять хвилин він вже мокрий, ну, страшне. Так що погода дуже помінялася і в нас дуже спекотно. Я не знаю, як ви витримуєте ці рослинки бідні, але ну, ось я вчора до дванадцяти попрацювала і все, я пішла до хати і вже, ну, реально вийти на двір неможливо було. Тому спека в нас дуже така сильна. І е, от в Польщі я була, там ем, багато водойм, багато лісів, і там геть повітря інше. Тут сухий, сухе повітря, мало води, мало, хоч і є дерева, ліси, ну, мабуть, не вистачає для цього. Тут геть другий клімат. Дуже тяжко. Я не знаю, київляни, хто живе не в квартирах, а хто живе в своїх будинках і працює на городі. Напишіть, як ви відчуваєте теперішню спеку і як у вас з цим. Я просто дивлюся багато каналів з різних куточків України, і е, в мене таке враження, що зараз е, ну, по Україні практично погода, ну, вирівнюється, що у всіх е, одинаково. Так що всі, хто з яких куточків, пишіть, яка у вас погода і як ви переносите цю спеку. А я почала виривати цибульку. Цибульку легше, тому що чесничок треба підкопувати, а цибулька, дивіться, вона легенько рветься. Так що це, це буде швидше. Цибулька гарна. Це біла в мене корчуха, ще є темна. І, по-моєму, звичайну таку садила. Ну, зараз виберу, покажу. Цибулькою, корчушкою все. Цю трошки підкопувала, бо почала рвати вона глибоко в землі, бо, бачите, така длинненька. І тут нарушується оце з'єднання з зеленню, і, ну, не бажано, щоб воно відривалося, щоб оця зелень, яка ще лишилась, щоб пішла в цибулинку, вона буде і краще зберігатися, і якість краще буде. Тому під кінець все-таки взяла лопату і копала. Ну, а та біленька, вона швидко рвалася. І кожного року думаю, не буду насаджувати багато корчушки, вона в нас не дуже так іде, але знову ось насадила, не знаю.
Дуже багато. Ну і не знаю, мабуть, все-таки виберу цю, чи ще трошки хай побуде. Деяка лягла, деяка ще стоїть. Не знаю, оця ще стоїть, мабуть, не буду трогати, а тут це в нас така біла. Там десь міточка, як, як називається, цю я, да, вже треба. Цю зараз повибираю. Ну і одночасно вибираю і вириваю бур'янці, які є. Взагалі більш-менш чисто, але те, що лишнє, бо тут ось полуницю, за, бачите, скільки тут часу пройшло і вже позаростало, треба теж якось зранку вийти, повиривати бур'яни, почистити і щось робити з тою полуницею, бо все сохне, це кошмар. Ну і, друзі, морвоч, морквочка, яку я теж садила під зиму. Ой, дивіться, яка. Вже й потріскалась, треба прибирати. О, потру та й в морозильну камеру, та й буде мені вже на зиму заготовочка. Ну, мабуть, не сьогодні. Ну, вибрала ще цю цибульку, мені здається, це один сорт. Ну, поки місцей рядочок окремо, там вже червона починається і біла. Вже таке пече, не знаю, зараз подивлюсь, скільки градусів, скільки, який час. Ще треба поноситися, то, мабуть, на, на цьому поки що все, бо вже неможливо дихати. Друзі, пів на десяту, тридцять два градуси в тіні, бачите? Тут сонечка немає. Уявляєте, що зараз на сонці. А що буде в дві години, в три години дня, я взагалі не, не знаю. Ось такий врожай я зібрала. І спаде трошки жара, висаджу на горище, щоб просихало. Це ще не все, це тільки те, що я сьогодні зібрала. Друзі, шоста година вечора. сорок вісім градусів. Ну, це на сонці. Як рослинки витримують, я не знаю. Сіла в затінку, хочу трошки, вже тут трошки почистила, біденці почистила, наче все обрізала. Не знаю, це чи це відцвівши, чи, чи ні. І калібрахоа тут повідрізаю відцвівші, бо вони формують насінневу коробочку і, бачите, попереставали квітнути геть. І сьогодні шукала, треба було мені ящичок, я хотіла перекласти із з піддона. Е, такі в мене були тут рослинки, садила, вони попропадали. І, хто пам'ятає, садила аспарагус п'ятнадцятого чи тринадцятого чи п'ятнадцятого, п'ятнадцятого травня садила. Сьогодні в нас восьме липня. Друзі, я вже їх перестала поливати, я вже думала, що з них нічого не буде. Сьогодні підходжу, щоб вивільнити. Е, ой, це у нас вітер тут. Е, піддон. А вони, виявляється, повилазили. То я вже їх пополивала. І є в мене два, чотири, п'ять штучок. Бачу, що зійшли. Так що в мене ще новинка гарна, приємна. Ну і продовжую чистити. Пообрізаю сухе лист, листячко поприбираю. Поки на дворі спекотно, то трошки тут в затінку попрацюю, а потім треба цибульку, чесник висадити і піду на город поливати. Треба в парнику там лад наводити, тому що все заросло вже. Вчора трошки почала, ну геть трошки, бо теж тут друге щось робила, то вже потім темніть почало, та й вже немає коли і робити. Там в парнику ще темна плівка і швидко стає темно, не видно. Тому поки що так працюємо, а там підемо на город. Спека страшна, дихати неможливо. Трошки відпочила, а це, думаю, трошки поки дочекаюся вже такого, щоб можна було працювати, то тут в затіночку трошки попрацюю. І хочу показати вам своє господарство. Тут все по-старому, все добре. Ця приймала до певного часу, потім вже не захотіла приймати, бо було одне курча пустили, вона його почала бити. Тому оця, ну, ця забрала собі курча, е, вже почали лупитися в третьої, а ця ходила вже без курчат. І забрала курча, і тепер водить одне курча. Я їй тут приготувала таку кліточку, щоб вона могла там сидіти. Так, не, туди не можна, не виходьте. І вона в мене тут. І ось ще одна красуня. Я забирала, залишали ще яйця, але вона вже їх кинула, ті яйця. Тому отут четверо гавриків сидять з мамкою, да? Чи п'ятеро? П'ятеро, здається. А ну, хто тут тебе, я вже забула. Так. Три де? А, ось одне ще. А ну, дай я подивлюся. П'ятеро. Ось. Дітки у нас. І це ще не все. Поки мене не було. Ось ще одна вмостилася, дивіться. Сидить красуня. Це то, що я в цьому році не збиралася ніяких курчат розводити. А вони всі на кучу.
Ну, вже будемо чекати, побачимо, що ця нам приведе. І ще ходять, квакають, не знаю. Я вже не хочу, щоб вони сідали, з мене досить. Друзі, так сьогодні попрацювала, планувала більше зробити, але що встигла. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока.